Хлопці попереджував, що гра буде, ми будемо атакувати, а команда суперника буде оборонятися. Так вони вийшли на футбольному полі і просив хлопців, щоб до реалізації поставилися дуже серйозно. Забили три м'яча, могли забити, напевне, ще три м'яча. Ну, саме основне, що ми в копілочку три очка принесли радість нашим болівальникам. І хотів би подякувати Збройним силам України, хотів би подякувати болівальникам Городенки, які вболівають за нашу команду. Ми приносимо їм там маленьку, як кажуть, усмішку в такий тяжкий час, як зараз. Ви знаєте, що от і тривога сьогодні була у перериві. Добре, що закінчилося дуже швидко. А так я би хотів всіх привітати з перемогою, і ми рухаємося далі. У нас залишилася ще одна гра в цьому році, це Нива Тернопіль в чемпіонаті, і на кубок залишилася Буковина Чернівці. Будемо налаштовуватися, зробимо аналіз цієї гри і рухаємося далі.
Як взагалі команда почуває себе в верхній частині турнірної таблиці серед лідерів другої ліги?
Ну, я думаю, хлопці задоволені, бо тому що є за що боротися, розумієте, в футбол грати це одно, а коли ти борешся там за верхню частину, хочеться закінчити на такій хорошій ноті, розумієте, і порадувати наших болівальників. І хлопці розуміють, що є відповідальність серйозна, але вони налаштовуються на кожний матч. І я думаю, що ще не одна перемога буде у команди «Пробій Городенка».
Ну, це не враження, це така твереза оцінка. Противник був сильніше і, незважаючи на всі намагання, ну, негативний результат. Ну, перший тайм мені більш сподобався, хоча у нас майже не було контрігри, ви ж бачили. Нам забили на, ну, скажімо так, дуже високому рівні майстерності перший м'яч. Ну, другий і третій вже в другому таймі — це вже результат, скажімо так, ну, недопрацювання нашими гравцями на кожній на своїй позиції. Ну і ми вже ж, бачите, вже закінчили в 10. Там важко було з такою командою, ну це лідер, це команда, яка вони там з Рухом і з Білкою ділять перше місце. І, ну, по підбору гравців, по класу гравців видно, що команда може поборотися і за перше місце. Воно єдине прохідне в нашій підгрупі. А друге місце дає право на там стикові зустрічі, а перші два там виходять напряму. Ну, я думаю, що вони будуть боротися і, можливо, навіть успішно.